Оце сюжет на тему, як міняється Україна. Дивіться, в яку сторону. Ну, я не знаю, подумайте самі. Дивіться, тут колись були ферми, тут паслись корови, тисячі, десятки тисяч корів, луги були, е, там якісь заводи справа були, тобто працювали люди. Зараз тут цього нічого немає. Зате будуються, будують дома, будує. Зараз, оце під час війни, бачите, тут дороги будують. І этот. І для чого? Тут немає ні заводів, ні фабрик, ні корів, ні свинарників, ні нічого. Тут ніякої промисловості немає, розумієте? Для чого це будується, для кого, не зрозуміло. Що тут цим людям робити, скажіть? Це тільки в міліції робити, або в прокуратурі, бо я не знаю іншої роботи. Тут іншої роботи, чим в органах влади десь, чи в бюджеті немає. Тут, а бюджет має сидіти за счет податків з промисловості. Тут нема нічого, тут пустка. Це окраїна Рівного. Дивіться, бачите, тепер як заростають поля. От дивіться, що таке інвазія. Тут немає ні одного дерева, там акації, горіха. Тут все заростає своїм. Все заростає. Це окраїна Рівна, дивіться, все заростає. В бур'янах і заростає. Або будуються отакі. Отакі. Отут був корівник, став людівник чи як. Отака ситуація.